Свидетельница регламента, у нас рабочий день с утра был.
Часу, і тому ми, тому ми скорочуємося.
Без перерыва.
Слова продовження е, цього непоганого виступу будуть е, слова нашої поетеси, автора вірша Любов Чорна запрошується. Будь ласка.
Про події Голодомору тридцять другого — тридцять третього року і про сорок сьомий рік я дізналася ще з самого дитинства. Моя мама, вона народилася на Дніпропетровщині в селі Маломихайлівка і пережила цей Голодомор. Виношуючи оце всі ці події, трагічні події, звичайно, народився вірш. Свіча скорботи догорає, в темряві полум'я михтить, сльоза тихесенько стікає, від болю душенька болить, голодомор, голодні очі, матусі розповідь сплива про незабутні дні і ночі, про колосок і про жнива. Народе мій, терпів ти горе, зазнав режиму страшну ціль, і гірких сліз пролив ти море, залишивши нащадкам біль. Я ставлю свічку до віконця, в пітьму вдивляюся скрізь скло і вірю, завтра буде сонце, яке несе нам всім тепло. Дякую.
Запрошується Іван Василенко, греко-католицька церква.
Шановне товариство, якщо йдете, тихенько, тихенько.
Слава Ісусу Христу! Звичайно, ми зрозуміємо всі, що увага людини приблизно вісім хвилин. Буває забагато, дехто скаже, але нам треба зараз це все пережити, щоб цього не повторилося. І це, напевно, завершальне моє слово, так? Я хочу його провести молитвою. Де Бог плаче? Плаче там, де гріх. Гріх був понад всі гріхи, бо це були сльози, смерть, це були муки українських і інших націй, які постраждали під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років.
І ми не маємо права не всплакнути, не маємо права зараз просто вийти з залу. Маємо зараз святий обов'язок помолитися, стоячи тих три-п'ять хвилин максимум за ті душеньки, які є у Бога. Разом з нам, наш, з нами моляться ті ангели. А ті душі за нас будуть молитися. Їх багато-багато. Бо душа людини – це безсмертна субстанція, це є, знаєте, Богом архітвір. І саме цінне, що має людина, це душа. Помолимося.
Благословенний Бог наш, завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх невинно убієнних під час голодомору тридцять другого тридцять третього років спасе, упокой і збережи їх у блаженній жизні. У Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місті спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за упокій душу усопших рабів Божих, невинно убієнних під час голодомору в Україні, всіх переслідуваних, і що простилися їм всякі прогрішення вольні і невольні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів, яко Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім, подай, Господи. Бо Ти єси воскресення і жизнь упокой усопших рабів Твоїх, невинно убієнних чад Божих, дітей дорослих під час голодомору в Україні тридцять другого тридцять третього років, усіх сталінських репресій, И, Христе Боже наш, мы Тебе славу воссылаем с безначальным Твоим Отцем, Пресвятым, благим, животворным Твоим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякую. Дякую Господу Богу і всім присутнім, що ми могли ті душеньки вознести на небо і ті колоски, знаєте, не надломити, а навпаки перев'язати ті рани, пам'ятаючи моє майбутнє, а також знаємо, що не хочемо бути, так як на фотографіях показували тут, такий змордований народ, обдертий, голодний, запуганий. Не маємо права ми собі дозволити також, щоб ми такі самі були. А так воно було, і людей, знаєте, знищували. Бог цього не хоче, Бог хоче щастя людині і сьогодні, а також завтра, а також у вічності. Пам'ятайте це. Будьте благословені Господом Богом. Амінь.
Шановне товариство, висновок з такої конференції, зокрема, один. Подібні трагічні події за усіх розбіжностей не повинні відбутися надалі ні в українському, ні в будь-якому іншому суспільстві. І науковий висновок це довели своїми фактами, виступаючи, полягає в тому, щоб докласти максимум зусиль заради виявлення об'єктивності, правди у висвітленні історії голодоморів у нашому городі, місті, у нашому регіоні та в Україні в цілому. Забути таке неможливо, і ми всі у величезному боргу перед нашими загиблими співвітчизниками, які не дожили, не докохали, не додихали. І шаною для них від нас буде той пам'ятний знак, який зараз чомусь розміщений на цвинтарі. А цвинтар, кладовище, це в переводі з грецького місце спочинку, спати. Місце, на якому хоронять тіла і кремовані залишки померлих людей, проводять похорони, церемонію, ритуал поховання, спомини померлих.
Кладовище в установленому законом України порядку – це земельна ділянка, облаштованими могилами та або побудованими крематоріями чи іншими будівлями та спорудами, призначеними для організації поховання, утримання місць поховання. Це говорить законодатель в законі України про поховання та похоронну справу. Чи маємо ми, щоб пам'ятний знак по воєнним був розміщений на кладовищі, на цвинтарі? Ні. Він повинен бути у міс-, центрі міста, як указатель на те, що ми вшануємо, і наше е, молоде покоління теж буде шанувати невинно загиблих, убитих жертв голодоморів і геноциду тридцять другого — тридцять третього років. Слово надається для звернення Гавриленко Світлані Миколаївні.
Шановне товариство, вибачте, ну кому не потрібно. Ну так не можна себе поводити інтелігенціями. Вийдіть тихенько і все. Вибачте за зауваження, просто серце болить за такий рівень у кой-кого. Шановне товариство, знаєте, от завтра ми поїдемо кількома автобусами на наш цвинтар. Ну, кількома автобусами. Ви ж знаєте, що це дуже далеко. Пішки туди люди по холоду не підуть. Розумієте? О четвертій годині двадцять другого буде свічка запалюватися пам'яті по всій Україні. Ми казали громадські об'єднання, і тут Яцюк сидить, по-моєму. Значить, ми підписали, шістнадцять організацій підписалися, коли пам'ятний знак задумався, що все-таки тут у центрі є церква в нас, або по бульвару, щоб люди могли просто підійти, покласти квіточки, піти і піти в храм помолитися. Ні туди. І тому просто прохання до влади, яка зараз повертається обличчям до громадськості, ми разом проводимо ці заходи. Разом. Значить, все-таки не важко це взяти і перенести, щоб не два автобуса пішло туди службовцями, а народ. Нам треба його виховувати. А хто буде виховувати, шановне товариство, пам'ять? Наше минуле це ж це суцільна рана. Як нас знищували, і дивом ми залишилися ще. Дух у нас тут є. Але ж пам'ятати це треба.
Може і поплакати. В кожній сім'ї у нас є це горе. А чому там цвинтар? І хто туди ходить? Вибачте. Тому я думаю, що дуже важливо, як ви на це дивитесь, звернутися до нашої влади, це не важко, перенести пам'ятний знак і поставити отут, щоб ми кожен міг підійти, а на двадцять друге число зібратися всі разом. Народ і влада, і громадськість. Отак.
Товариство, поступила пропозиція звернутися до влади з проханням про переніс пам'ятного знаку, вшанування тих жертв голодоморів і геноциду, яке розв'язала кровава, кровава влада, і цвинтаря, бо це не місце для пам'ятного знаку на цвинтарі. Цвинтар – це місце, де похоронені люди, а це не живено убиєнні люди.
Тіла лежать.
І тому це місце, пам'ятний знак, місце всереді, всередині міста. Хто за? Прошу підняти руки.
І в Димитрові так само.
І в Димитрії так само.
Так, дякую.
Інший.
Хто проти? Хто воздержався? Ну,
Ні, я думаю, що його не треба переносити, можливо, інший поставити в центрі міста.
Краще, правильно, краще поставити.
Розумно.
Переносити, вони ж люди
Так.
Бо то пам'ятник, то плита якась там.
загинули, загинули. І на кладовищі теж їм там місце, йому теж місце.
Туди ніхто не ходить.
От для, ну, для громади можна поставити інший центр, це друге питання.
Я свідок.
Але не зараз, не зараз.
А переносити громада є для коштів.
Але не зараз, зараз війна. Ігор Єремовичу ми не можемо.
Але переносити, забирати із цвинтара і переносити в центр міста.
Новий, новий, так, так, новий. Не те переносити. Він там ніякий. Він там зроблений.
Значить, ми дали питання замислитись нашій владі.
добре.
Так?
Да, да, да. І так, шановне товариство, регламент, який, питання, які були винесені на цю конференцію, вичерпнутий. Є які питання, зауваження, пропозиції щодо конференції? Ми е, в той час, який був запланований для проведення цієї конференції, уложилися. Не за, е, не, да, будь ласка, пожалуйста.
Вклалися.
Будь ласка, ще одну хвилинку тільки, одну хвилинку. Я навіть коли був Байсаров у нас в Димитрові, в Д К, я йому це питання задав, йому, на папері, звичайно, він читав, він каже, питань немає. Хочете пам'ятник Димитрові поставити, пам'ятний знак жертвам Голодомора? Я не проти, він казав.
Але, звичайно, зараз не пам'ятники ставити. Зараз у нас що йде? А то війна. І, звичайно, в майбутньому, не зараз, не цей рік, можливо, не другий рік, але обов'язково це треба буде зробити. Новий пам'ятник. Бо що з цвинтаря принести до хати, або, от як священник каже, да, не треба нашому місту чи Дмитрові е, з кладбища, з цвинтаря щось приносити в центр міста, щоб воно ще загнулося, то місто, так?
Це значить смерть.
Навпаки, щоб воно процвітало. Гарне, може конкурс якийсь зробити, щоб які то, може бути там ангел плачучий, дитину тримає на руках, так, чи Матір Божа плачуча, чи стела, маленькі якісь, недорогі, знаєте, бо зараз не час, бо війна йде. Так само і в Дмитрові, і ми там також місце підшуковуємо, я розмовляю, і влада завжди за. Бачите, і Байсаров був за, тобто, будучи депутатом. Е, думаю, нам треба зараз боротися зі своїми внутрішніми різними такими, знаєте, гріхами, гордині, нетерпеливості, е, боротися, знаєте, з пристрастями своїми. Ось. А Бог покаже, час уділить. Хай Бог благословить. Я думаю, це добре також було сказано.
Дякую. І ще є запитання, будь ласка.
Доброго дня. Я, мабуть, краще мікрофон візьму, бо в мене мікрофон включений.
Відключений.
Я хотів невелике доповнення зробити. На, на, ми на нашій конференції не, не згадали нашого земляка Федора Трофимовича Моргуна, який в своїй книгі про голод... сталінсько-гітлерівський голодомор українського народу дуже е, ну, подробно змалював, як він голодував у селі Іванівка Красноармійського району, бо він звідти сам родом. І на нашій алеї коло кінотеатра «Мир» там є його портрет. І ми його не згадуємо, бо він є най, ну, як, якщо пам'ятаєте, він був першим секретарем Полтавського обкома партії. А в цей час він зайнявся дослідженням голодомору, дослідженням геноциду українського народу. І це дуже подробно він описав в своїй книжці.
Я перепрошую, але ж невозможно объять необъятное.
І
На нашей конференции еще много имен не прозвучало, поэтому.
я згоден, я згоден, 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 ну згоден, згоден, згоден. Ну це наш земляк. Ми Тичину згадали, ми Маланюка згадали, ми багато-багато видатних кого згадали.
Ми земляков згадували.
Але е, нашого земляка, який звідси родом, який це все описав, це ми, ми Я просто хочу, щоб ми і за нього згадали.
Своїх земляков. Давайте всех поименно.
І, і далі. Він і четвертий етап голодомору українського народу згадує. Він згадує вітчизняну війну, яка теж була етапом голодомору,
Прекрасно, ми це зробимо.
геноциду українського народу. Так що
Слушна нагода. Ще є які зауваження, пропозиції, питання? Немає. Шановне товариство, дозвольте нашу конференцію в час ми вложилися вовремя, согласно регламенту, считати закінченою. Хвилинку, хвилинку.
Шановне товариство, дякую вам всім. Давай.